Привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як приготувати ідеальний шоколадний бисквіт. Рецепт настільки простий, що з ним впорається навіть початківець. Слідкуйте моїм крокам, і у вас точно не буде жодних складнощів. Цей бисквіт – універсальна основа для будь-якого торта, а крем можна обрати на свій смак. Сьогодні випікатиму бисквіт у формі діаметром 26 см. І на таку форму мені знадобляться ось такі інгредієнти. Це 7 яєць, 240 г цукру, 60 г какао, 150 г борошна, 2 чайні ложечки розпушувача та дрібка солі. Всі інгредієнти для бисквіту в мене кімнатної температури. Відокремляю жовтки від білків. Тепер до білків додаю дрібку солі, це буквально десь 1/4 чайної ложечки без гірки. Переливаю білки до чаші міксера та буду збивати. Ось до такого стану я збила білки з солью. Тепер буду додавати цукор. Поступово по столовій ложці додаю, аби цукор повністю розчинився. І тим часом я вже увімкнула духовку на розігрів. Духовка електрична, температура 180 градусів Цельсію, не більше. Ось цей цукор потрібно вмішати в білки, аби він теж розчинився. Білки гарно взбилися, тепер буду додавати жовтки. На невеличкій швидкості буду вмішувати жовтки по одному.
Ось така жовтенька маса вийшла. Білки з жовтками я змішала. Тепер залишилося вмішати какао та борошно. Вмішувати какао та борошно я буду в 2-3 етапи. Просіяла частину какао та борошна і вимішую знизу до гори. Вимішала трошки, додаю решту какао, решту борошна та розпушувач. І вимішую. Виливаю тісто до форми. Ось така консистенція, ви можете бачити тіста. Розподіляю тісто. Потрібно розподілити рівномірним шаром, так як тісто не розтікається.
І відправляю в розігріту духовку випікатися. Випікався бисквіт 35 хвилин. Дам бисквіту трішки охолонути, аби охолонула форма і можна було його дістати з форми. Перевертаю його ось так на шапочку. Шапочка трішки взялася гіркою, то нічого страшного. Ось так він під власною вагою буде охолоджуватися і не буде тієї шапочки. І знімаю пергаментний папір. Дам бисквіту повністю охолонути. Бисквіт охолонув, тепер перекладаю його в кульочок і так хай собі постоє десь до завтра, а завтра вже буду збирати з нього торт. Це вже наступний день, бисквіт вистоявся. Ну, а зараз розріжу і покажу, який він у розрізі. Ось такий красень бисквіт. Ось такі коржі майже не кришаться. Бисквіт гарно пропечений.
Шоколадний бисквіт готовий. Його структура пориста, він легко розрізається на тонкі коржі, які за бажанням можна просочити улюбленою пропиткою. Сподіваюся, цей рецепт вам сподобався. Якщо так, ставте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. Бережіть себе та до нових зустрічей!